Доброго ранку, доброго дня! Вітаємось ми, вітаю вас я, Катерина Сергіївна, ваш вихователь. А ще наша лялька Марічка. Перед початком заняття лялька завітала до мене в гості. Вона прийшла до нас по допомогу. Розкажи, Марічко, що в тебе сталося? Ага, так, я зрозуміла. Марічка каже, що їй привезли нові іграшки, м'ячики та кубики. А ще привезли кошик та коробку, які їх треба скласти. Але вона не знає, як це правильно зробити. Давайте допоможемо ляльці нашій. Згодні? Сідай на лялько, будеш дивитися. Подивіться, діти. Ось наш кошик. Якої він форми? Правильно, круглої. Це круг. А це наша коробка. Якої вона форми? Все вірно, це квадрат. Проводимо пальчиком по сторонам. Ось так. Квадрат. Це квадрат. Так. А ще ось Марічка принесла свої м'ячики та кубики. Бачите, у нас є три м'ячики і три кубики. Скажіть мені, будь ласка, м'ячик, він якої форми? Правильно, круглий. Скажіть, будь ласка, куди ми можемо покласти м'ячик? Сюди у кошик чи ось сюди у коробку? Як ви гадаєте? У кошик, тому що він теж який? Круглий. М'ячик круглий і кошик круглий. Молодці. А скажіть, будь ласка, а кубик якої форми? Все вірно, кубик у нас квадратний. Це квадрат. Куди ми будемо класти наші кубики? У кошик чи у коробку, як ви гадаєте? Подивіться, краще у кошик покласти чи у коробку?
Молодці! Звичайно, коробку, бо вона теж квадратна, так? Кубик наш квадратний і коробка квадратна. Молодці! Ну що ж, перед тим, як розкладати наші кубики та м'ячики, я пропоную вам зробити гімнастику для наших пальчиків, щоб вони трошки розім'ялися. Приготуємо свої пальчики. Ось так з'єднуємо їх у замок. З'єднали? Подивіться, який у нас получився замок. Повторюємо за мною. Ось який міцний замок. Треба відімкнути. Не відмикається, так? Покрутили, потрусили, ще й постукали, відкрили. Давайте ще раз. Пальчики з'єднаємо в замок. Ось який міцний замок. Треба відімкнути. Не відкривається. Покрутили, потрусили, ще й постукали, відкрили. Молодці, у вас добре виходить. Пальчики наші ми з вами розім'яли, тепер вони можуть працювати. Будемо спочатку наклеювати м'ячики. Візьміть, будь ласка, до рук синій м'ячик. Покладіть перед собою. Тепер нам знадобиться пензлик. Тримати пензлик треба правильно. І ось так тримаємо пензлик. Набираємо клей. Залишки клею обтираємо об краєчок нашої баночки. Повертаємо наш м'ячик на білу сторону. Намазуємо ось так. Намазуємо. Якщо клею не досить, то можна додати. Намазуємо добре-добре, весь м'ячик промазуємо клеєм. Ось так. Промазуємо клеєм увесь м'ячик. Так.
А тепер приклеюємо наш м'ячик у кошик. Ось так поклали і притискаємо зверху серветкою. Ось так, добре-добре. Притиснули. Так. Тепер беремо другий м'ячик. Якого він кольору? Це вірно, це червоний. Теж намазуємо його клеєм. Намазуємо клеєм. Ось так. Добре, добре. Промазуємо, щоб він добре приклеївся. Так. Кладемо м'ячик у кошик і притискаємо серветочкою. Ось так. Тоді наші ручки будуть чисті, а робота буде охайною. У нас лишився ще один м'ячик. Якого він кольору? Цей м'ячик жовтий, так? Його теж намащуємо клеєм. Добре, добре. І края теж намащуємо. Кладемо його у кошик до наших інших м'ячиків. І знову притискаємо серветочкою, щоб він добре-добре приклеївся. Так. Всі м'ячики у нас в кошику. А тепер будемо приклеювати кубики. Складати їх будемо куди? Правильно, сюди, в коробку. Беремо спочатку якого кольору кубик? Вірно, це синій кубик. Його теж намащуємо клеєм.
Добре намащуємо, щоб він добре приклеївся. Кладемо наш кубик у коробку. І знову притискаємо серветкою. Ось так. Беремо наступний кубик. Візьміть, будь ласка, кубик такого кольору, як у мене. Який це колір? Молодці, діти, правильно, це червоний кубик. Перевертаємо наш кубик, намащуємо клеєм на білій стороні. Добре, добре намащуємо. І знов складаємо у коробку. Кладемо в коробку і приклеюємо. Ось так притискаємо серветкою. У нас лишився останній кубик. Якого він кольору? Вірно, діти, це жовтий кубик. І його теж складаємо у коробку.
Поклали в коробку і притиснули серветкою. Ось ми і розклали наші іграшки. Подивись, Марічко, ось так треба складати іграшки. М'ячики у кошик, кубики у коробку. Зрозуміла? Що ти кажеш? Так, я зрозуміла. Марічка дякує вам за допомогу і просить вас, щоб ви зробили фото на пам'ять своєї роботи, щоб вона точно нічого не переплутала. Так. Ну що ж, Марічці прийшов час з вами прощатися. До побачення, Марічко. Діти, давайте згадаємо, кому ми сьогодні допомагали. А що саме ми робили для ляльки? Якого кольору були м'ячики? А якого кольору кубики? Чекаю на фотографії ваших робіт. Прийшов і нам час прощатися. До побачення!